Hi there, you are on my channel Learn English Today. It's grammar lesson and I'm gonna teach you zero conditional. Умовні речення нульового типу. Це умовні речення, що передають загальні істини, природні або наукові факти, правила або ж часто повторювані події, що стали правилом. Use the zero conditional to talk about what happens in general every time when a condition exists. Використовуйте zero conditional, щоб розповісти про те, що відбувається в загальному, кожного разу, коли існує умова. For example, if you freeze water, it turns into ice. Це загальновідомий факт, в якому ми маємо умову if you freeze water та результат it turns into ice. Якщо заморозити воду, вона перетвориться на лід. It is always true. There cannot be a different result. Це завжди правда, іншого результату бути не може. І перед тим, як ми перейдемо до структури речення, також хочу нагадати вам, що на моєму каналі є відео, в яких я детально розбираю first, second and third conditionals. Посилання на ці відеоуроки я залишу під цим відео. Sentence structure. If you mix blue and yellow, comma, you get green. If you mix blue and yellow, it's condition and we use present simple. You get green. It's result and we also use present simple. Як ви помітили, в обох частинах речення ми використовуємо present simple. Якщо вам необхідно нагадати, як утворюється цей час, переходьте за посиланням, що бачите на екрані. Також ми можемо поміняти місцями умову та результат. You get green if you mix blue and yellow. Варто зауважити, що у цьому випадку кому не ставимо. One more example. If you leave ice in the sun, comma, it melts. Якщо залишити лід на сонці, він розтане. We can normally replace if with when without changing the meaning. Зазвичай ми можемо замінити if на when, не змінюючи значення. Let's look. When you leave ice in the sun, comma, it melts. Коли залишити лід на сонці, він розтане. Thank you for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye.